Мої вітання усім у Житомирі на сцені театру імені Кочерги 19 вересня відбудеться великий благодійний концерт популярних зірок української естради. Своє мистецтво глядачам даруватимуть заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, а також зірки з народу Наталія Фаліон та славетний гурт «Лісопетний батальйон. Лагодійний концерт організовано на підтримку збройних сил України. Саме зараз пропоную переглянути новий хід гурту «Лісопедний батальйон. Після чого будемо зустрічати гостю в нашій студії. we yeah. Верброни жили. Я рада вітати в нашій студії Валентину Нужду. Вона ж алія. Вітаю в нашій студії і пропоную одразу познайомити глядачів з твоєю творчістю. Будь ласка, переглянемо відеосюжет. Нашу концертную программу Королева Восточного Танца. Алия, встречайте аплодисментами. Ми відеосюжет. Чудово танцюєте. Розкажіть про свою взагалі творчість. Як ви пов'язали своє життя з танцями? Уже 30 років, як мій папа організовує концерти в Житомирі і по Україні. Дні городов, Большие мероприятия. И с детства он меня брал с собой на работу. Я всегда видела, как он эти концерты организовывает, как выступают артисты, как выступают танцоры профессиональные, шоу-балеты в ярких костюмах, довольные улыбки, несчастливые глаза. Они получали удовольствие от своей работы, они жили своей работой. И это с детства вот было мечтой танцевать на большой сцене. И я активно начала заниматься танцами, изучать. Ти сьогодні завітала до нас як учасниця благодійного концерту, який відзначив відбудеться 19 вересня. Да. Так розкажи, розкажи, будь ласка, що це буде за концерт і кому він взагалі присвячений? В концерті приймуть участь Наталія Фаліон і Лісипетний батальйон Це люди з нарзвів із народу, потім Тетяна Піскарьва, заслужена артистка України. Також будуть приймати популярний молодіжний ісполітель Корн Владимир і Давід Коган, гость з Германії. Так, зрозуміло. Зараз все українське культурне життя направлене на патріотизм. На твою думку, як це допомагає хлопцям там на Сході, нашим героям? Кожен допомагає чим може. Хтось деньгами, хтось допомагає продуктами, хтось віщами, хтось має емоційно теж підтримувати, відключати їх від цих проблем і на хороші мисли направляти, щоб вони хотіли далі жити, щоб вони хотіли старатися. А є концерт, який тобі найбільше запам'ятався? Там, де ти брала участь? Наталя Палеон дуже красиво веде концерти. Вона і поє, вони поють, вони танцюють, Бабушки в возрасте не очень красиво танцуют, все зажигательные, такие позитивные. Они анекдоты рассказывают между песнями. Очень хорошие у них концерты. А в яких местах ты ще побувала? Мы постоянно ездим по Украине. Было 60 концертов по Украине, по всем городам. Очень были большие концерты и в Полтаве, и в Сумах, и в Виннице, и в Черкасах з Олегом Вінником ви виступали. зараз ми проглянемо цей сюжет. Розкажіть про історію, як було взагалі, як виступали з Олегом Вінником. Я вже багато років танцюю, займаюся танцями. І тут вийшло такий випадок, попав, що потрібно було артиста, який артист, і щоб йому допомагали, хтось їздив з ним танцював. Так. Коли воно ярче так дивиться, коли так, і, так. і шоу, і пісня, воно цікаво, людям дуже подобається. І якраз пропонували про цей Концерти, я от попала. Тому пропоную переглянути зараз відео з цього концерту, будь ласка. В нашому колективі сьогодні є іменинниця. Це наша валюшка. А коли в нашому є колективі іменинниця, давайте її привітаємо. І заспіваємо її. Ні, не нехай бьозди, ні, є українська пісня, яку ми всі знаємо много є літа. дай мені Віталік, будь ласка, сі мажор. Наша Валя жиє! Много літа наймає, много літа та, много... Любим вас! Будьте щасливі! Любіть один одного. До нових зустрічей! Люблю вас! Поділись, будь ласка, враженнями від концерту. емоціями. Кожен раз відео і приємно спомнівати ті моменти. Все люблять пісню щастя, всі поклоники її поклоняться, а мені дуже подобається пісня Метель. Вот эта вот, которая танцевала, это очень нежная и хорошая песня. Було очень много городів по Україні. Нас везде хорошо зустрічали зрители. Были полные концерты, вона полна маншлаги були концерти всі. А розкажи, як тобі виступати в ролі благодійниці? Що змінилось в твоїй свідомості взагалі? оно очень меняет мышление, направляет на хорошие как бы, поступки, правильные, добрые. Больше искренне к людям относишься, даришь им помощь свою или деньгами, или помощью так, добрыми поступками. Также я буду принимать участие в этом концерте, который будет 19 так. сентября. Поделись тогда нам планами на майбутнє. Что-то плануешь, какие-то, возможно, грандиозные проекты. Мне рассказали, что ты занимаешься спортом. Спорт. Так, розкажи, будь ласка, що тебе наштовхнуло займатися спортом і яким видом я, ти займаєшся? Я постійно була активний, здоровий образ життя, і мені дуже нравится займатися спортом. Я вже два роки, як работаю тренером в тренажерном і и совмещаю это танцями. Это было сначала очень тяжело, но я потом привыкла. А вот в сентябре открыла школу восточного танца. Так закава хочу преподавать и взрослым, и набрать потом группу детей. Мне очень нравится работать с детьми. Они позитивные, они счастливые, они добрые. Они так на тебя смотрят. Они маленькие принцессы. То запрошую тоді, поки є можливість, запрошую в свою студію танцювальну. Всіх юних принцес я жду у себе на танцях. І останнє, твої побажання нашим телеглядачам. Що б ти побажала? Хочу пожелати здоров'я, міра, щоб вони допомагали людям, всім. Так. щоб е, Хто деньгами, хто допомогти, хто емоційно підтримував. Так. Так я дякую, що ти завітала до нас в студію. Нашим телеглядачам Я нагадую, що сьогодні в об'єктиві була Алія. Любимо Україну. єднаймося, до зустрічі. А Алия в вашей области.